Золоті газові лічильники. У Старокостянтинові монополіст відмовляється безкоштовно встановлювати прилади обліку за пільговою програмою. Обурені люди звернулись до народного контролю.
Плачу в місяць місячний тариф за те, що я пользуюся раз в тиждень цією газовою плитою.
Григорій Андрійович звернувся до газовиків, аби ті встановили лічильник. Чоловікові спочатку відмовили навіть за гроші, а потім попросили 2100 гривень за цю послугу.
Мені сказали, що пишіть заяву. Я написав заяву, він стояв 1500 гривень. Коли написав заяву, сказали, що Хмельницький сказав не ставити. Потім через неділю позвонили, сказали, що лічильник, щоб поставити, стоїть 2100.
Цікавилася, а де можна купити, щоб дешевше? А вони плечима знають і все, на тому все. Вони не знають, тільки в них.
Про те, що такі лічильники встановлюють безкоштовно, людям теж ніхто не повідомив. У Старокостянтинові споживачі навіть не знали, що їх розділили на кілька категорій. Тих, хто має лише газову плиту, відклали на 2016 рік.
Мені от, я звертався, мені не предложили і не сказали, що лічильники можуть ставити безплатно з 2016 року.
Сказали тільки за свій счет. Пожалуйста, купуйте і встановлюйте. Проблем нема.
Чекав би, а куди подітися. Ну, якщо зараз змоги нема по цих грошах, то прийдеться що робити? Чекати.
В антимонопольному комітеті журналістам народного контролю пояснюють, є закон України, за яким газові лічильники населенню монополіст встановлює безкоштовно у порядку черговості. Якщо споживачі не готові чекати, то платні послуги їм можуть надати інші ліцензовані підрядні організації.
Вони можуть це здійснити за власний кошт, і у нас є організації, які це здійснюють, окрім Хмельницькгазу є і інші, які мають ліцензію на таку діяльність, і відповідно встановити це газові лічильники.
За поясненнями, чому у філіях намагаються нажитись на споживачах в обхід закону, журналісти народного контролю їдуть до обласного керівництва газовиків. Там обіцяють, черга на безоплатні лічильники буде прозорою.
З понеділка повна інформація в наших структурних підрозділах буде, люди можуть звертатися, там не обов'язково приходити, є телефони, можуть телефонувати, уточняти.
Ми проконтролюємо, аби споживачі отримували якісні послуги і вчасно, і законно. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.